Користуючись послугами переможця третього сезону битви екстрасенсів, людина от так от купила два підшипничка передніх і підшипничок, ну, наскільки я розумію, це на компресор холодильничка. Але я прихильник саме контактної взаємодії з автомобілем. Озброївшись невеликою монтажкою, приступаємо до роботи. Мацаємо коліщатку, як бачимо, там щось непорядок. З цього боку не легше. Підклавши спеціальний брусочок під коліщатку, оглядаємо машинку вперед-назад. Дуже гарно. І он там. Е, тю-тю. До списку додаються трошки зношені диски гальмівні. Скобочка на стабілізатор втомилася. Та все ж змушений визнати, що екстрасенси таки не прогадали з підшипничками.